Да, кайф. Друзі, вітаю! На огляді триточковий збройовий ремінь, виготовлений з міцної поліамідної стропи більше двох міліметрів, скріплений металевими закльопками. Використана фурнітура фірми Woojin, ацеталовий сплав на розрив більше ста кілограмів. Кожний ремінь має регулювання по довжині. Закріпимо ремінь на автоматі за допомогою карабінів. Передня антабка там, де два фастекса. Задня антабка на прикладі. Сховаємо карабіни в чохли. Завдяки довжині ременя можна вести вогонь з любого положення. Особливістю цього ременя, що він переводиться в одну точку та фіксується під пряжечкою. І доступне швидке скидання. Таким чином можна переносити вогонь з правого на ліве і з лівого на праве плече. Також особливістю цього ременя є те, що можна переносити автомат за спиною в біатлонному режимі. Дякую за огляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб більше знати про наші товари. Слава Україні!